Друзі, якщо ви хочете напекти дуже смачних кексиків до чаю або кави, порадувати своїх близьких, тоді я вам рекомендую додивитися це відео до кінця. Для приготування смачних кексів нам потрібні яйця, цукор, ванілін і щепотка солі, дрібка. Все це перемішуємо венчиком до однородної маси. Ось така маса у нас однорідна вийшла. І зараз ми будемо додавати олію. Олію ми беремо без запаха, рафінована. Після олії ми додаємо сметану. Сметана у нас 20% жирності. І все це діло ретельно ми перемішуємо. Також до однородної маси. Ось так у нас все це вийшло діло, перемішалося. Зараз ми підходимо до муки. Ось у нас мука, ми додаємо туди розпушувач, поєднуємо його з мукою, перемішуємо. Тоже добре його гарно перемішати, щоб він там здружився. І додаємо муку в нашу суміш. Додаємо муку потихеньку і потихеньку перемішуємо його. Ось таке наше тісто вийшло, дивіться, яке воно тягнеться отаке. І зараз ми додаємо промиті родзинки. І перемішуємо. Повний рецепт я буде під відео в описі. Все ретельно я вам розпишу. Отак ми гарно все це діло перемішуємо. Рецепт дуже легкий, дуже швидкий і дуже смачний. Я думаю, вам сподобається. Це такий бюджетний рецепт до чаю. Кекси дуже смачні. Ось такі формочки у мене. Можна силіконові, можна бумажні. І ми розлажуємо наше тісто на 1/3 форми. Як ви бачите, дивіться, тісто дуже гарне, ізюмчик, все. Ось так ми все розложили. Кількість, ви бачите, у мене скільки вийшло формочок. Я ще додав силіконові та бумажні. І ставимо випікати розігріту духовку при температурі 180 градусів на 25 хвилин. І ось отакі кекси у нас вийшли. Зараз ми їх витягнемо з форми і пересипемо цукровою пудрою. І ось ми пересипали їх пудрою. І отакі вони получилися. Бачите, отакі м'ягенькі, ось дивіться. Пружинять. Ось дивіться, які вони гарні.